Всім привіт! Нещодавно я подивилася новий сезон «Справжнього детектива», але із справжнього там хіба що крінж. В цьому відео я розслідуватиму, чому ж четвертий сезон настільки поганий і хто в цьому винний – шоуранерка, студійні боси чи Дональд Трамп? Як не намагалися критики розхвалити четвертий сезон True Detective, все одно народ не схавав псевдофеміністичну історію від мексиканської шоуранерки. Для тих, хто не дивився сезон, не дивіться. Все, кінець відео. Ну, я жартую. Ану дивіться до кінця. Зараз я коротко і без спойлерів розкажу про події, які відбуваються в нічній країні. Всі події четвертого сезону відбуваються в маленькому містечку Еніс на Алясці. Це містечко символізує останній бастіон перед безкрайньою льодовою пусткою. Я б не здивувалася, якби в якийсь момент в місто прийшли білі ходаки, адже до True Detective цей шедевр має не більше стосунку, ніж до Гри престолів. Перейдемо до сюжету. Біля Еніса знаходиться дуже мутний науковий центр Цалал, в якому працюють одні чоловіки. А тепер хвилинка просвіти персонально для Іси Лопес. Взагалі, колись давно професія полярника була чоловіча, але це давно вже неправда. Так, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році була повністю жіноча експедиція на полюс, а наразі жінок-науковців в цьому напрямку близько половини. Зробивши всіх вчених Цалалу чоловіками, Іса Лопес лише принизила здобутки жінок-науковиць, які роками працюють в цій сфері. Але принижувати жінок під маскою показного фемінізму – це сучасний тренд, що поробиш. Тож в Енісі, вигадану світу Лопес, в Цалалі працюють науковцями тільки чоловіки, прибиральницями, кухарками і так далі. Тут, звичайно, батрачать виключно жінки. Саме в цьому науковому центрі і трапляється злочин, а саме зникнення всіх цих науковців, які, я нагадаю, займалися якимись дуже підозрілими справами. Але серед них був тіп на ім'я Антон Котов, так що я б не здивувалася, якби вони там займалися канібалізмом. М-да. Розслідувати справу беруться, по суті, три детективи – шерифка Денверс, поліціянтка Навара, яку відсторонили, і помічник Денверс Пріор. Це єдиний позитивний із всіх чоловіків, які будуть на екрані. Але лише тому, що він тут синівська фігура для шерифа Денверс. Як приємно, як приємно. Підхід перетворення чоловічого контенту, яким, безперечно, був справжній детектив колись, у жіночий доволі дивний. Замість того, щоб написати гарну жіночу історію, нам підсовують відверту посередність, які всі, просто всі чоловічі персонажі відверті гніди. Ех, в Енісі також відбувається багато паранормальних подій, які постійно дістають глядача. І це вже не окультизм, який був в першому та третьому сезоні, а накручування інтриги на порожньому місці. Всі постійно кажуть: вона йде таким замогильним голосом, наче зараз станеться апокаліпсис. Ставки постійно підіймаються, аж поки не доводяться до абсурду. Коли я дивилася фінал, я сміялася, і не тому, що це комедія, як ви розумієте. Отже, довгі шість годин нас будуть кормити надуманими сварками в стилі «Ти не прийшов вчасно на вечерю, я тебе кидаю». Паралельно головні герої будуть бачити дивні речі, якби натякаю, що цей сезон буде про надприроднє. І все це безкінечно буде крутитися не навколо детектива, а якогось посереднього трилера. І якщо ви робите трилер, То тоді варто серіал назвати жалюгідний трилер, а не справжній детектив, чи не так? Також варто відмітити, що весь сезон в Венісі полярна ніч, а значить, там по суті не сходить сонце і завжди темно. Це загалом сильно впливає на психіку людей. Он подивіться на нас. Вийшло сонечко, прийшла весна, якось жити захотілося. По словам шоуранерки Лопес, сетінгу Аляски приділили дуже багато уваги. Але ж чому тоді зовсім ніяк не використали те, що на дворі полярна ніч? Це неможливо пояснити абсолютно нічим, окрім жахливої сценарної роботи Лопес. Отак ми плавно і перейшли до сценарія. Я можу сказати одне – він поганий. Багато сюжетних ліній не доведено до кінця, а кинуте в кінці сезону недбало, типу це відкрита кінцівка. Але відкрита кінцівка і погана сценарна робота сильно відрізняється. Та й хто взагалі любить відкриті кінцівки? Так що гіпотеза номер один, чому четвертий сезон такий відстій. Іса Лопес – жахливий сценарист. Однак, коли я подивилася першу серію, то вона мені навіть сподобалась. Це було щось інше, ніж ті три сезони, зовсім інший вайб. Я думаю, що продюсери, серед яких і гордо значиться наш улюблений Нік Піццолатто, якого ми сьогодні ще згадаємо не раз і не два, бачили сценарій першої серії і синопсис серіалу. Це підтверджує Нік Піццолатто, який, як ви знаєте, створив True Detective, хоча він і виконавчий продюсер четвертого сезону, чомусь зараз почав відхрещуватись від нічної країни. Але інтернет пам'ятає, як ще до виходу третього сезону Нік розказав, що має дуже дивну ідею на четвертий сезон. В наступному році ейч бі о вже почав шукати шоуранера, і одним із кандидатів був, прости господи, Сем Левінсон, відомий нам всім по ейфорії. Візьму гріх на душу і скажу, що після перегляду «Нічної країни» мені здається, що навіть у нього вийшло б краще. Але ж Нік Піццолатто тепер клеїть із себе дурника і не тільки розказує, що не має жодного стосунку до цього шедевру, а й просить перестати писати в коментарях під його постами в інсті. А чого ж ти так відхрестився, а Нік? Неможливо, щоб цей сезон дозволили без погодження з Ніком, так що тут явно щось нечисто. Я б навіть сказала надприродньо, да, Нік? Так що гіпотеза номер два. Студійні боси не бачили всього матеріалу до початку зйомок. Тоді варто подумати, чому ці боси дали гроші маловідомій шоуранерці з Мексики на проект, який не бачили повністю. Настав час трошки поговорити про Ісу Лопес. Майже всю свою кар'єру ця жінка знімала дуже посередній мексиканський контент, поки в дві тисячі сімнадцятому році вона не зняла все ще достатньо посередній фільм «Тигри не бояться». Іса Лопес там також написала сценарій, зняла його, в результаті деякі імениті фігури фільм розхвалили. Я не буду спекулювати і робити там якісь конспірологічні припущення, хоча й хочеться, тому просто скажу, що в той момент студійні боси помітили Ісу як перспективну фігуру. Отже, скоріше за все, їй запропонували розробити четвертий сезон True Detective, і Лопес тут як тут представила свою ідею. Вона сама розказала в інтерв'ю, що з моменту першого сезону світ змінився і що час розказати жіночу історію. Адже три сезони ми дивилися на світогляд чоловіків про чоловіків і так далі і тому подібне. Одним із каталізаторів змін у світі, по словам Лопес, був Дональд Трамп рух MeToo і так далі. Я можу поставити дві гривні, що вона прийшла до босів і саме так продала свою ідею. Тому гіпотеза номер три. Ейч бі о захотіла зробити контент для жінок, який би йшов в ногу з часом. Отже, студія дала добро. Іса Лопес засіла за сценарієм під час локдауну і стала розписувати історію. Вона сама розказала, що до того ні разу не була на Алясці, і поки йшов карантин, дізнавалася про Аляску із відосиків на Ютубі. М. Коли локдаун закінчився, вона поїхала туди, щоб дізнатися, як і чим живуть місцеві люди. Ті, хто дивився серіал, знають, що в ньому постійно обговорюють тему смерті. І сама авторка розказала все в тому ж інтерв'ю, що для неї, як мексиканки, тема смерті дуже важлива. Хіба це не дивно робити проект настільки зав'язаний на вайбі Аляски і вплітати туди культурні аспекти зовсім іншого регіону? А самі зйомки чомусь відбулися не на Алясці, а в Ісландії, мабуть, там сильніший вайб Аляски. Тільки мені здається все це дивним. Але по цим шедевральним шести годинам видно, що авторка більше часу приділяла саме вайбу, а не історії. Але якщо ти вже така любителька вайбу, то чому на історію зовсім ніяк не впливає полярна ніч? А це лише один із аспектів, який я можу назвати не спойлера направо і наліво. І найгірше, що не дивлячись на позорні рейтинги від глядачів, Ісу Лопес вже покликали знімати наступний сезон True Detective. А отже, студійні боси отримали, що хотіли – облизування критиків і перегляди, які дали змогу їм окупити ті шістдесят вісім мільйонів, що вони вклали в проект. Якщо підсумувати, Іса Лопес посередня шоуранерка із Мексики, яка колись зняла непоганий фільм, вона продала свою ідею про жіночу True Detective, криво виписала сценарій і так сяк зняла серіал. Нік Піццолатто відхрестився від цього творіння, а от студійні боси і критики облизали серіал, адже змогли його продати як дещо унікальне і жіноче. Мене як жінку ображають подібні проекти, адже я хочу отримати гарний серіал чи фільм, а не затичку, з якою ейч бі о будуть носитися, типу от ми робимо важливий контент для жінок, подивіться. Я також ображена особисто на Ісу Лопес, яка, маючи можливість зробити щось достойне, написала відверту посередність. Але що ще від неї очікувати? Ну подивіться просто на рейтинг її фільмів на ай ем ді бі. Цей сезон не такий вже й поганий, це не дев'ятий сезон Клініки і не четвертий Термінатор, просто це посередність, яку облизали критики так, наче перед нами шедевр.